Всім привіт! Ви на каналі PRO-Реабілітація, і сьогодні я вам покажу вправи при епікондиліті. Але спочатку давайте дізнаємося, що це взагалі таке. Епікондиліт – це запально-дегенеративне захворювання сухожиль, що прикріплюється до плечової кістки, епікондиль ще називають. Простими словами, це біль у лікті, у ліктьовому суглобі, найчастіше викликана перенапругою м'язів предпліччя та мікротравмами в цьому місці, в прикріпленні до ліктя. Існує два типи епікондиліту. Перший – це латеральний епікондиліт, ще його називають лікоть тенісиста. Біль в зоні ліктя, латеральний бік. Часто виникає у людей, які багато працюють руками. Це, наприклад, майстри, масажисти, будівельники або спортсмени. Біль підсилюється під час розгинання зап'ястя та підіймання предметів. Це перший епікондиліт, який буває. А другий – це медіальний епікондиліт, ще його називають лікоть гольфіста. Біль із внутрішньої сторони ліктя, медіальна сторона. Він виникає при згинанні зап'ястя або при стисканні кулака. Часто у тих, хто виконує загальні рухи, які часто повторюються. Ну, це, наприклад, спортсмени або майстри. Тепер ми трішки розібралися, що таке епікондиліт, тому давайте тепер перейдемо до вправ.